І так, шаблон готовий. Будемо обводити на чорному папірі. Ось так. Так, вирізаємо. Ось така ластівка виходить. Ще треба зробити з білого папіру ось такий животик буде. Ось так. Потім складаємо навпіл. Приклеїмо животик. Ще можна додати ось сюди очі. Животик приклеїли. Зараз будемо приклеювати очі. Так, приклеїли, ще можемо ось такі кружечки маленькі намалювати. Ось така гарна ластівка у нас сьогодні вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!